Ну а як? Та мене є інакі.
Наташка, привіт! Як діти? Ще не закрилися? Дручай, та так і в мене. Дівчата, стали мальчики.
Бізнес, вже потрошки треба передавати синам, то вже переходити на виноград, на вино <laughs> робити.
Я кажу малій. Кажу малій, кажу, давай я тобі свій вірш передам. А ти є. Діти тепер такі, що це. А я кажу, та кому хай передам? Та передай малому. Я кажу, то він буде нижнім. Це ті хлопець не буде нижнім.
Ну.
А Марія Петрівна там. А Марія Петрівна там. Моя золота Марія Петрівна. Добрий день, я вас вітаю.
Так, вітаю улюбленого вчителя Володя Ляшкевич.
Знаєш, у моєї мами були три сини. Два нормальні, один учитель.
А ще ви любили про сірник і сирник говорити.
Так, хлопці.
А ще зошити забирали з різними малюнками. І віршами першими.
Не нагадуй про погано є. Не нагадуй.
Та то добре було, то гарні часи були, Марія Петрівна.
Ти де тепер?
Та зараз і у Львові, і в Москві, і всюди.
Ну ти знаєш, коли ми зустрічалися останній раз з тобою, ти ще був похожий на себе. А тепер вже на солідного дядька.
Ой, Марія Петрівна, все всередині, чим займаюся, то змінило трошки.
Діти маєш?
Так, вже внуки.
Внуки вже маєш?
Так, і діти, і внуки, і все. Ви як веселились, так і веселитеся, і всіх веселите нас.
Весело, доки живу, то треба ще веселити. Треба
Ну, то просто чудово, що це сталося.
Добре, що ти прийшов. От мова, тепер по мові трошки тебе починаю пізнавати.
Та як же?
По мові.
Ну, та ми довго не бачились, Марія Петрівна, років 20.
Що Біата Тиберівна померла, чуєш? Чуєш, так? Слава Богу, що здорові всі і так далі. Ну, з нашого класу у нас теж четверо дітей немає.
Радий бачити.
Всі замаскирувалися під то, я шукаю, де ученики. Я так довго думав, де машина.
Я прийшов раніше, ставив якраз перед вікном кабінету.
Та я всюди, а в основному у Львові живу.
Але то добре, що він Мукачево не забуває.
Та як же ж, ну що ви?
Альбом от наш, і я буду на твоїй сторінці, от ти мене зразу знаєш.
Рідне Мукачево, як тут?
А це куди нас ведуть?
Десь самі метро, десь
Я остався ранку.